Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх, і ми продовжуємо розглядати партії у виконанні українських шахістів з клубного чемпіонату Європи, який проходить на грецькому острові Родос. Сьогодні в центрі нашої уваги опинився новоспечений чемпіон Європи в командному заліку, український гросмейстер Ігор Самуненков, який у другому турі цього змагання грав чорними проти маловідомого німецького шахіста Моріца Гентемана. Цей гравець має досить непоганий міжнародний рейтинг, втім не має міжнародного звання. Поєдинок став дуже красивим та повчальним, тому й потрапив на огляд каналу «Шахи для всіх». Отже, це чотири зіграв Моріц, у відповідь це шість, кінь еф три, де п'ять, е три, кінь еф шість, кінь це три, кінь бе де сім. Після де чотири е шість склалася відома позиція, в якій білі зазвичай грають або слон де три, або ферзь це два. Але німецький шахіст вирішив поставити слона на е два, і після слон де шість суперники зробили короткі рокіровки. Спокійний розвиток продовжується. Після бе три, бе шість, слон бе два, слон бе сім, білі могли зіграти ферзь це два, але чомусь німецькому шахісту сподобався хід слон де три. Не дуже логічне рішення, все ж таки слон робить вже другий хід в дебюті, але так грати теж можна. Тура е вісім грає Самуненков, тура е один, тура це вісім, тура це один і квартирка аш шість. Зараз білі могли зіграти е чотири, але після декількох розмінів на цьому полі чорні грали кінь еф шість, проганяючи слона, і без проблем зрівнювали гру, просуваючи пішака на це п'ять. Але Моріц робить ще один хід своїм білопольним слоном, поставивши його на де три, він чомусь відходить на еф один. Ну це зовсім знущання з загальних принципів дебюту. Спочатку ти граєш слон е два, через декілька ходів слон де три, а потім повертаєш слона на початкову позицію. Звісно, граючи так, боротися за перевагу білі не можуть. Чорні ж грають кінь е чотири і після взяття де е повинні були вирішити, куди відійти атакованим конем. Хочеться поставити його в центр, але після не дуже приємного для білих ходу слон бе чотири з'ясовується, що грати слон це три не можна. Далі розмін на цьому полі, на е п'ять, ферзь же п'ять і зручного способу захистити пішака у білих немає, адже чорні вже готові напасти на білого ферзя ходом тура де вісім. Якщо ж після слон бе чотири зіграти тура е два, то приблизно той же сценарій. Розмін на е п'ять, на де один і після тура е де вісім з'ясовується, що білі не можуть втримати вертикаль Д, оскільки поля де два та е один знаходяться під нападом чорнопольного слона суперника. Тому кінь де два зіграв Моріц, у відповідь це п'ять, же три і еф п'ять. Білі, звісно, могли зіграти слон же два. Цей хід здається логічним з урахуванням попереднього ходу пішака на же три. Але після взяття на де чотири з'ясовується, що бити слоном не можна, внаслідок е п'ять і кінь стає на це п'ять. Далі на де три у білих великі проблеми. Якщо ж забрати пішака пішаком, то ферзь е сім і після підриву пішака е чотири ходом еф три чорні можуть зіграти е три і далі еф чотири. Подвійний удар, який призводить до руйнування королівського флангу білих. Втім, білі тут могли відразу зіграти еф три, і, можливо, це було найкраще рішення. Та Моріц не хотів відкривати діагональ для білопольного слона суперника і вирішив поки що тримати позицію закритою. Пішов кінь бе один, вочевидь, намагаючись перевести коня на більш активну позицію. Самуненков б'є на де чотири. Якщо білі забирають ферзем, загрожуючи матом, то чорні грають кінь е п'ять і створюють свою загрозу кінь еф три. Тому коня на е п'ять та це п'ять Моріц вирішив не пускати, забрав на де чотири пішаком, але тепер чорні просувають свого пішака на еф чотири і після слон же два грають еф три. Білий слон знову змушений повернутися на еф один. Вже скільки ходів цією фігурою зробив німецький шахіст. А чорні продовжують підсилювати свою позицію, у Самуненкова є конкретний план гри – атака на королівському фланзі. Українець виходить ферзем, у відповідь на ферзь де два, звісно, не розмінює найсильніші фігури, ставить свого ферзя на аш п'ять і після кінь це три грає кінь еф шість. З очевидною ідеєю зіграти кінь же чотири і поставити мат на аш два. Ця загроза змушує білих ще більше послабити королівський фланг, граючи аш три, але тепер ферзь же шість. І вже назріває жертва на же три. Білі зіграли король аш один. Після кінь аш п'ять на же три вже можна пожертвувати як слона, так і коня. Білі намагаються перекрити діагональ білопольному слону суперника, але після взяття кінь б'є де п'ять забирають на же три слоном. Після еф же кінь б'є же три шах, король аш два, розмін на еф один також з шахом і е три. Нескладний хід, головна ідея якого – відволікання білого ферзя від захисту поля же два. Якщо піти ферзем на це два, пропонуючи розмін, то чорні в принципі можуть забрати і побити на де п'ять, використовуючи зв'язку пішака це чотири. Обидва пішаки е три і еф три захищені і дуже швидко підуть вперед. Тому кінь б'є е три зіграв Моріц, але український гросмейстер спочатку пішов тура це де вісім, прогнавши ферзя на еф два, і просто забрав коня турою, відіграючи фігуру. Звісно, бити туру не можна внаслідок мату на же два, тому тура це два зіграв німецький шахіст, але після тура де е вісім з загрозою тура е два Білі пішли ферзь же три, залишивши туру це два під боєм. Самуненков забрав її з шахом і виграв цю партію, адже тут німецький шахіст просто здався. Ось такий поєдинок. Як то кажуть, легка перемога на класі. Але саме такі партії є прекрасним навчальним матеріалом. Я сподіваюся, що цей поєдинок був для вас, шановні глядачі, корисним. Якщо це дійсно так, ставте лайки, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!